Він привіз в Україну унікальне медобладнання, а через рік воно врятувало йому поранену ногу. Іван Тарн – українець, який виріс у Бельгії, мав там успішний бізнес, а потім пішов боронити Україну. Спочатку волонтерив, допомагав українським лікарням, а потім став до лав ЗСУ.
Коли я усвідомив, що відбувається, якби, того ранку, і зрозумів, що вже все буде зовсім, зовсім по-інакшому, що життя не буде таким, як воно було до цього.
До Бельгії Іван переїхав із батьками з Тернополя, коли йому було 10 років. Подорослішавши, пішов на службу до французького легіону. Тоді він ще не знав, що через 10 років цей досвід знадобиться йому в Україні. У Бельгії він заснував власний будівельний бізнес, надавав консультації, а також імпортував українські пластикові та алюмінієві вікна. В Україні часто бував у справах, а якось застряг на 2 місяці, стався локдаун. Іван осів у Тернополі, дистанційно керував бізнесом, а водночас допомагав українським лікарням. Під час пандемії COVID-19 закуповував необхідне обладнання.
Останні 3 роки, насправді, я більше часу якби проводив в Україні, чим в Бельгії.
Коли локдаун завершився, зрозумів, що хоче лишитися тут. Обріс з друзями, зустрів кохання. 24 лютого 2022-го Іван перебував у справах за кордоном, але швидко повернувся в Україну. І вже через 3 тижні вступив до лав ЗСУ. У складі групи швидкого реагування евакуював поранених побратимів із поля бою. Для цього власним коштом придбав пікап, аби швидко пересуватися. У січні Іван у Бахмуті рятував пораненого бійця. Саме тоді йому міною відірвало стопу.
До нього ми добралися успішно, без контакту, без ніяких втрат. Коли ми вже його якби погрузили і переносили, я наступив на протипіхотну міну.
Іван міг залишитися без ноги вище коліна, але врятувало добро, яке він зробив за рік до того.
Той апарат, який мені поставили, на початку повномасштабної війни я привіз в Вінницьку лікарню.
Апарат вакуумної терапії, який Іван привіз у лікарню, зберіг його ногу. Нині він на реабілітації, чекає з нетерпінням на протезування стопи та повернення на службу. Іван вірить, попереду перемога, після якої настане затишне сімейне життя.
Дуже вже хочеться такого, знаєте, сімейного затишку. І я хотів би велику сім'ю, багато дітей, так що це буде мій пріоритет після перемоги.